Поаплодуйте, будь ласка, люди, хто хоча б раз плакали в ліжку. Від сміху, дивлячись, що тебе розсмішило.
Просто на фоні був Дурнєв.
На фоні був Дурнєв. Я надіюся, десь в комп'ютері або на телевізорі. Не просто ви тусили в одній компанії.
На ноутбуці, так. І якраз коментарі його в його програмі були <laughs> дуже в тему того, що відбувалося.
Чекай, ти сама розсміялася з того, що Дурнєв каже, чи? Ви разом сміялися.
Ні, ну, довелось зупинитись просто на пару хвилин.
А, це ти був. Тобто, <laughs> вибач, ми мусимо. Ми мусимо. Тобто ви кохалися, на фоні йшов Дурнєв.
Так.
І він
Дуже переплелося і...
дуже переплелося у вас чи в нього?